Друзі, у кінці до цього відео буде розіграш ось таких двох екземплярів книжок. Тому, якщо вам це цікаво, то дивіться до кінця. Доброго вечора, я вас вже зачекалась, то у нашому тату-салоні думала, не прийдете. Затримались так. Та затори там на дорозі, я розумію, великі. Я для вас вже підготувала стаканчик. Візьміть водички, що ви з дороги трішки відпочили. Щоб ви з дорожки трішки відпочили, я поставлю вам на стіл ось тут. Присаджуйтесь, будь ласка, сідайте, поки ви будете вмощуватись зручніше. Я хочу вас зареєструвати у нашій базі даних, якщо ви не проти, бо ви прийшли перший раз. І ми завжди наш тату-салон записуємо деякі дані наших клієнтів, типу там ім'я, прізвище, ви не проти? Дуже добре. Будь ласка, продиктуйте мені своє ім'я. Прізвище, будь ласка. Добре, по батькові. Номер телефону такий самий, як ви в інстаграмі писали, коли записувались. Добре, він в мене тут залишився. І з якого ви міста? Добре, з нашого. Дуже добре. Так, а, ви перший раз взагалі робите татуювання, чи колись у вас вже воно було? Можливо, це вже не перший сеанс, ви, може, ходили до цього до інших тату-майстрів? Ні. Добре. Тоді давайте почнемо з того, що я вам прочитаю деякі інструкції, які я, звісно, підготувала, вони завжди біля мене лежать. Ця інформація, можливо, буде дуже легка для вас, можливо, ви її знаєте, але вона дуже важлива. Я зобов'язана за правилами салону, звісно, прочитати вам цю інформацію, цю інструкцію, щоб уникнути деяких проблем, тому що, можливо, для вас тут буде щось нове. Не звертайте увагу, будь ласка, в нас літаки недалеко від салону, а, аеропорт, тому інколи ви будете чути, як хтось літає, не хвилюйтесь. Так, а, почнемо з того, що я повинна вам сказати, і ви ж знаєте, що я роблю хендпок, правильно, ви спеціально для цього до мене записувались. Добре, я повинна була попередити, тому що були ситуації, коли приходили люди і питали, чому не машинкою. А я же кажу, що я завжди працюю в техніці хендпок. Працюю, вибачте. Техніка хендпок відрізняється від звичайної тим, що в неї не використовується тату-машинка взагалі. А я буду брати голочку, спеціально підберу під вашу шкіру, під вашу чуттєвість шкіри, розмір голочки, буду занурювати її фарбу і після цього вже вручну наносити вам а, ваш малюночок на шкіру, який ви обрали. Ви ж обрали Ескіз, який ви хочете. Добре, я потім подивлюся, що до цього дійдемо. Так, далі. А, особливо важливе те, як ви будете доглядати за татуюванням після процедури. Насправді, інколи татуювання може просто зіпсуватись в нуль через те, що людина погано доглядала за татушкою після сеансу. Це от дуже важливо, будь ласка, послухайте мене, тому що це ваше перше татуювання. Добре, треба бути дуже уважним і обережним. Перше, що ви ні в коєму разі не можете робити після татуювання три дні, ви не можете вживати алкогольні напої, не можете ходити в сауну, не приймати гарячий душ і не ходити в басейн. Це саме таке важливе, що робити не можна. Також не можна шкрябати корочку, якою буде загоюватись ранка з татушкою. Не можна мацати якимось різними масочками, кремиками, скраб, не доведи Господи, не можна робити. Голити то місто не можна, поки не загоїться цілком. Татуювання це може зайняти від трьох днів до двох тижнів у всіх по-різному. Наприклад, в мене є татуювання ось тут так під годинником, і мені довелося чекати півтора тижні. Не могла я не мочити цілком руку, не могла її голити, не могла використовувати скраб, піти в басейн, нічого не можна було. До речі, фізичні навантаження також не рекомендуються, якщо ви будете дуже сильно пітніти, а якщо ваші навантаження не настільки а, сильні, не настільки агресивні, що ви не пітнієте, тоді можна, можна робити і все буде нормально. Так, це такі найголовніші а, пункти, як треба доглядати за татуюванням. І ще дуже важливо на процедурі. Якщо вам погано, будь ласка, кажіть мені. Якщо ви відчуваєте якийсь опік, можливо, якщо ви відчуваєте якийсь паморочення, тьмяніння в очах, кажіть мені одразу. Якщо щось не подобається в татуюванні, теж кажіть одразу, щоб ми уникнули з вами непорозумінь і якихось проблем. Добре? Супер, дякую вам. І ось якраз ми підійшли плавно до вашого татуювання ескізу, ви ж мені скидували в інстаграмі, правильно? А, все бачу, так. Так, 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 ескіз не змінився, ви також хочете цей надпис. Добре, я вам зроблю це. Буде недовго і доволі таки легко. До речі, дуже гарний ескіз ви обрали як для техніки хендпок, тому що воно буде виглядати навіть краще, ніж з машинкою, знаєте, ніби реально рукопис. Буде дуже гарно. Так, почнемо з того, що я, звісно, продезінфікую це місце, продезінфікую стіл, продезінфікую рукавички, які я зараз вдягну також, продезінфікую інструмент. Вибачте, будь ласка, в мене трішки нежить, але це не Зараз ну, я перемерзла позавчора. Можу трішки навіть в ніс розмовляти, не звертайте на це уваги. А скільки вам років, до речі? Якось я не спитала, то взагалі. Ну, є вісімнадцять, так? Добре. Довго брали ескіз. Ви серйозно підійшли так до цього? Тому що є люди, знаєте, які обирають ескіз просто отак от за одну секунду. Просто тому, що їм так захотілося от дуже-дуже скоро зробити татушку, от прямо зараз, така срочність, знаєте. Хтось просто б'є і не несе якийсь сенс в татуюванні, просто для краси робить малюнки на тілі. Теж доволі прикольна ідея, знаєте, для того, хто не відноситься до цього серйозно. Дуже гарні інколи малюнки люди приносять, які нічого не значать взагалі. Але виглядає дуже естетично і гарно. Зараз популярно стало робити е, татуювання в техніці акварель. Особливо дівчатка просять е, різні квіточки, різні листочки, дуже гарно гілочки. Так, я беру антисептичний засіб, ось такий, на серветку нанесу. Знову літак, ой, щось вони сьогодні розлітались прям. Дезінфікую стіл. Так. Біля вас протру все, щоб ніякої хвороби не доведи, Господи, щоб все прибрати. Так, ручки також я дезінфікую. Тому що татуювання це дуже важливо, дуже важливо робити його в салоні, але або якщо і навіть на дому, то майстер повинен вам обробити все це, якщо ви будете колись робити в когось індивідуально, вам просто майстер зобов'язаний все, абсолютно все продезінфікувати, бо знаєте, у кров можна занести все, що хочете. Набір, набір голочок у мене ось такий. Я зараз його покладу поки сюди, підготую все, що мені знадобиться. Так, засіб для того, щоб а, трішки оголити вашу шкіру, навіть якщо у вас замало волосся. Ой, хтось музику навіть включив на вулиці, ну нічого вона нам не заважить. А, треба оголити вашу зонку на шиї, де ми будемо робити татуювання. Плівка — це для того, щоб захистити татуювання після нашої процедури. Треба обов'язково буде змазати спеціальною, спеціальним загоюючим кремом і прикрити а, татуювання плівкою. Також для гоління використаю піну, щоб у нас все йшло як по маслу, як кажуть, правильно.
І, здається, то все. Більше нам нічого не треба. Так, а ще раз продезінфікую ручки, бо я вже взяла, поки вам показувала ці всі матеріали. Почіпила ці всі баночки, щоб в нас не було жодної зарази. Відкрию голочки. Так як ви будете робити татуювання на шиї, там дуже тонка шкіра. І ми будемо використовувати голочку під номером чотири. Тобто це не сама м'яка голка, але і не сама жорстока, її якраз нам вистачить, бачите, ось така маленька голочка. Тонесенька, тонесенька, порівняно із великими, повірте мені, цією вам буде не боляче майже. Так, дезінфікую, звісно, голочку. Одразу, так, кладу на серветку ще одну. Покладу сюди на стіл перед собою. Так, і тепер мені треба буде подивитись вашу шию трішки ближче. З цієї сторони хотіли, я так і подумала, тут у вас якраз дуже гарно буде личить біля вушка. У вас тут два прокольчики, я бачу, на цьому одне. Отут де два прокольчики буде гарно поєднуватись татуювання, надпис із а, вашою сережками, вашою сережками, <laughs> двома сережками мала на увазі вашими. Так, а, перше, що я роблю, це спрей для гоління вам сюди наношу. Так, оченятка трішки прикрию вам. Ага, щоб не попасти в очі. Так, засіб для гоління. Вже дезінфікувала, але на всяк випадок ще раз продезінфікую і пінка. Візьму серветку, щоб якщо попаде на волосся, одразу прибрати, так. Ага, нанесу. Ось так. Є, так, зайве з волосики приберу. Ага, є. І тепер можна поголити це місце, містечко. Так. Хвилюєтесь перед процедурою? Знаєте, в мене взагалі була ситуація, коли я робила своє перше татуювання. А я поїхала до дівчинки, до речі, в салон, навіть не на дому робили. Поїхала до дівчинки, показала їй ескіз, який я хочу, кажу, зробіть один в один. І вона каже, добре, добре, зробимо.
Там, знаєте, був такий ескіз квіточки. Вона повинна була контурна бути. І мені дівчинка зробила той контур, а потім почала його замальовувати, тобто робити там світ, тінь. Коротше, вона мені замалювала всю татушку. Ми з нею потім посварились. Ось так. Така була невдала моя перша татушка. Дуже було сумно, неприємно. Відчуття було дуже неприємне, тому що зробили мені взагалі не те, що я хотіла. Ще й гроші сплатити довелось, тому що нібито я погано пояснила, хоча я сказала, що хочу так, як на картинці, от так, як на картинці, на картинці не було зафарбовано. Ну добре. Це, знаєте, ще, ще квіточки, це я робила <laughs> таку маленьку квіточку, якщо б я робила всю руку, це був б жах. Так, прибираю зайве. Так. Зайве пілки і волосся. Ага. І спрей. Добре. Ось так доволі швиденько ми підходимо вже до початку процедури, і я підготувала для вас два ось таких антистреси в українських кольорах. Ви можете обрати будь-який. Можете обрати хоч два, якщо хочете, і просто тримати в руках, щоб не нервувати. Давайте, поки ви не можете прийняти рішення, я дам вам оба. Беріть, коли вам треба буде, хочете, не беріть. Це вже як ви будете себе почувати добре, погано, щоб не нервувати щось, м'яти. Ой, рукавичка хрюкає. А, щоб не нервувати, м'яти в ручках. У цей час я відкрию ще раз фотографію вашого татуювання. Ось тут покладу біля себе, буду підглядати, скажімо так, і вже будемо починати, починати нашу процедуру. Якщо вам буде погано, ще раз кажу, кажіть мені, будь ласка, добре. Кажіть мені, не хвилюйтеся. Я розумію, що це ваше перше татуювання, тому ви хвилюєтесь, що все пройшло добре, я це, я це цілком розумію. Беру голочку, бачите, при вас, ту, яку продезінфікувала, макаю в чорну фарбочку, зовсім трішки. Ось так. Я вам трішки ближче покажу, ось так, на фоні білих перчаточок. Рукавичок, бачите, кінчик фарбочці так і повинно бути. Зараз будемо приступати до самої процедури. Зараз Дивлюсь шию, так, все добре. Прибрали волосячко, все нормально. Шкіра тоненька. Я думаю, схватиться на ура ваше татуювання. Все, давайте вдох, видих і поїхали. Не хвилюйтесь, добре. Так. Процедура нас багато часу не займе, я думаю. Хвилиночку і ми впораємося. У вас маленький надпис. Так. Навіть фарби багато не піде. У вас хтось з друзів вже робив татуювання? У мене була подружка, а, яка зробила собі, ну, дуже дивну татуїровку. А, зараз я фарбочки візьму. Дуже дивну татуїровку зробила. А, по сей день не розумію, на що і чому саме таку, але вона прийшла до тату-майстра і попросила на правій дупці намалювати їй персик та виноград. Та вона трішки така з приколом. Різні, різні бувають а, запроси від клієнтів, знаєте. Це ще не саме гірше, що мені доводилось бачити. Колись прийшов до мене хлопець, а в нього намальовано було ось тут, на груді, літера Z. Він приходить і каже, це не те, що ви зрозуміли. Я кажу, а що це таке? А він каже, що це татуювання я робив ще до війни, за п'ять років до війни. І ця буква Z позначала назву мого каналу на Ютубі. В нього канал починався на букву Z, я вже не пам'ятаю, як він називався цілком, але головна літера і лого було буквою Z. І він прийшов перебивати, каже, зроби хоча б щось просто мені вже, бо мені соромно за це тату. Ну я ж, звісно, переробила. Таке теж буває. Слухай, половину вже зробила. Навіть більше, я думаю. Ще треба макнути фарбочку, фарбочку. Трішки додати. Ось так візьму. Слухай, ти тримаєшся дуже добре. Бо в мене були дівчатка та й хлопчатка, хто почав виріщати одразу.
Через п'ять хвилин після процедури, хоча, знаєш, в тебе шия, це дуже чуттєва зона. А були хто верещав, навіть коли били на дупці, коли били на животі, а там, до речі, найнечуттєвіші зони, тому що там жирок є. І чуттєвіше за все відчувається там, де кістки близько, наприклад, ось на кісточках пальців, бачиш, дуже боляче, на ребрах дуже боляче робити. А в них цирк на дроті, як кажуть. Зараз вже будемо закінчувати. Останню літерку доб'ю. Ще трішечки візьму фарби, щоб сто відсотків все було нормік. Ось так. Майже все. О, так, я думаю, буде супер. Доробили все. І хвилюватись не прийшлось. Так, одразу дезінфікую голочку, протираю серветкою, щоб не засохла фарба. Мені ще ця голочка знадобиться. Потім, можливо, ти просто прийдеш е, добивати татушку. Я тобі скажу, що бувають такі сеанси, коли, е, наприклад, якщо ти погано е, засвоїла інструкцію, про яку розповідала на початку, і погано доглядала, наприклад, там вжила алкоголь в перші дні, або прийняла там гарячу ванну або сауну, то а, може випливсти татуювання наверх, тобто вилізти назад фарба, грубо кажучи. І інколи приходиться добивати, тому я перші два тижні кожного клієнта е, голочку тримаю у себе, підписую потім. Я ж не просто так записувала твої дані на початку, щоб, по-перше, з тобою ближче познайомитись і, по-друге, ось таку інформацію тримати, якщо що. Так, а зараз я спреєм, де він, це не той, це дезінфектор, а ось він. Спреєм та ватним диском обережно протираю твою татушку на шиї. Обережно протираю. Так. Так, не боляче. Трішки Так я розумію. Зараз. Одну секундочку. Ось так. І тепер, як я вже казала, скористуюсь плівкою, щоб закрити твоє татуювання, щоб в нього не попав бруд, якісь бацили. Все стерильно повинно бути. Ти коли доїдеш додому, можеш вже знімати плівку. Це щоб от поки ти будеш добиратись там на автівці, метро, не знаю, на чому ти будеш їхати. Ой. Ой, як гучно. А, не знаю, на чому ти будеш їхати, щоб ніякий бруд не попав на твоє тату. Так, ось так приклею. За вушко зачеплю ось тут, щоб добре трималося. Ага. Ось так. Ага, все супер, тримається. Так, це реально все, ми закінчили. Та я розумію, що швидко, але в тебе татуювання, по-перше, маленьке, а по-друге, техніка хендпоук дуже підходить, коли приходять клієнти і просять зробити щось із якимось надписом, з якимось текстом. Ой, продезінфікую ще ручки, про всяк випадок. А, виходить такий, знаєш, прям рукописний шрифт, дуже гарно. Я насправді дуже вдячна, що ти обрала мене в якості твого першого досвіду в татуюванні, як того першого тату-майстра. Якщо будуть якісь проблеми, пиши. Якщо щось, не доведи Господи, трапиться, телефонуй, дзвони, пиши, надсилай голосові фотки. Коротше, всі мої соцмережі ось тут. Куди тобі зручніше, туди й пиши. Ще раз дякую, що прийшла. Може, ще до наступної зустрічі. <laughs> Якщо сподобається татушка, приходь, я ще зроблю. До побачення. Давай, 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 пока-пока. Гарного тобі дня. І всім ще раз привіт, друзі. Це розіграш книжок, про який я вже казала на початку відео. Хто не зрозумів ще по обкладинці, це книжки, а точніше щоденники, які присвячені нашій жорстокій війні в Україні. Бачите, вона називається двадцять четверте нуль друге. У мене, на жаль, віддзеркалення на камері. В цій книжці зібрані всі матеріали, починаючи із першого дня війни. Ось ця книжка в мене ще запакована. Я хочу вам продемонструвати її. Вона зроблена із малюнками в кольоровому друкуванні, із всіма-всіма подіями, які коїлись в кожному місті нашої країни. І сенс цієї книжки в тому, щоб задрукувати всі моменти, ці жахливі, кроваві, які трапились в нашій країні, не забувати їх, пам'ятати.
Пам'ятати про них. І ось саме два екземпляри цього щоденника я хочу вам подарувати. Якщо ви не виграєте в цьому розіграші, то ви можете купити цю книжку, придбати цю книжку на ось цьому сайті. Вона не має ціни, тобто, коли ви замовляєте цю книжку, ви можете самі обрати, скільки вона буде коштувати. Це був би гарний подарунок, наприклад, людям, людям з інших країн, якщо у вас є друзі, іноземці, або можете придбати для себе, для знайомих, може для родичів з інших країн, наприклад, якщо у вас хтось живе по сусідству або дуже далеко. Мені здається, таку книгу кожен з нас повинен мати, щоб не забувати з часом, що коїлось, що бачили наші діти, родичі, друзі і так далі. Я подарую вам саме два екземпляри, і зараз я озвучу вам умови для цього. Перша умова — це бути підписаним на мій YouTube канал цей і поставити лайк під цим відео. Друга умова — бути підписаним на мій телеграм-канал, він зараз з'явиться ось тут, на вашому екрані. Умова номер три — перейти в цей телеграм-канал. І у закріпленому повідомленні воно буде виглядати ось так, як опитування. В коментарях під цим розіграшем ви повинні скинути скріншот, що ви дійсно підписані на мій YouTube канал і поставили лайк до цього відео. Ось такі умови, тобто підписатись, поставити лайк, підписатись на телеграм і скинути в коментарях під а, розіграшем в телеграм-каналі скрін, що ви виповнили попередні умови, тобто підписались і поставили лайк. Сподіваюся, що я зрозуміло пояснила. <laughs> Все, я бажаю вам гарного вечора і дякую, що подивились це відео. Дуже вас люблю. Пока-пока-пока.